Якщо сьогодні подивитися, то четверта частина чоловіків, вони зловживають алкоголем, наркотиками, іншими такими речами, які шкідливі для організму. Шкідливі речі, вони впливають на них, як на чоловіків, на їхню чоловічу силу. І алкоголік – це не той, хто під забором тільки. Це той, хто не може відмовитись. Це той, хто не може без цього вже жити. А ви знаєте, алкоголь, він вбиває в чоловікові його чоловічу силу, його чоловічі якості. І він носить штани, але неможливо сказати, що він чоловік от на всі 100%. Той, хто зловживає алкоголем. 11% імпотенти. Внаслідок професії, внаслідок інших таких складників, там їжа, екологія, інші речі. Воно б'є по всіх, їжа, екологія б'є по всіх, але по-особливому вразливі місця – це в чоловіків їхні чоловічі органи. Ракетні війська, обслуговування всіх вишок, мобільних, телевізійних і тому подібне. Там високі частоти, там радіація. Навіть звичайний комп'ютер, системний блок де стоїть? Під столом. Знаєте, так, щоб прямою наводкою. З найкоротшої відстані. Нехай там не сильні частоти, нехай там не потужне випромінювання, але воно там є. 6% чоловіків перенесли важкі фізичні операції. Інсульт, інфаркт, інші складні фізичні операції, проблеми зі здоров'ям. 5% чоловіків знаходяться в резерваціях. Армія, тюрма. Чоловіки є, але вони виконують свої обов'язки або в місцях позбавлення волі. Ще частина людей, 4%, 3-4% психічно хворих. На 10 жінок приходиться 3-4 фізично здорових, ментально розвинутих, репродуктивно спосібних чоловіків. 3-4. Це не значить, що пророцтво Ісаї сповниться, що в кількості жінок буде більше, ніж чоловіків. В кількості, можливо, і буде приблизно рівність, хоча і так жінок на 10% більше. 54% населення земної кулі – це жінки і 46% – це чоловіки. Просто що будуть чоловіки, але вони не будуть репродуктивно спосібні, фізично, ментально здоровими людьми. І це є серйозна проблема. Тому, сестри, Подивіться на свого дарованого вам Богом чоловіка, подивіться. І я вам скажу ще один текст Божого Слова. Тримай те, що маєш, щоби ніхто не вкрав твого вінця. То правда. Цінуймо один одним. Цінуймо один одним. Ми зроблені з різного матеріалу. Ми зроблені різним способом. В Адама Бог вдихнув дихання, сотворив його з пороху земного. Не написано, що точно так само він вдихав дихання в Єву. Можливо, життя для Єви було взято від Адама, як маленька дитина бере від матері життя. Ми створені в різному середовищі. От Адам, він створений в дикій природі. І він порав сад. А Єва створена в культурному середовищі. І тому, сестри, чоловіків завжди тягне в дику природу. Це генна пам'ять, рибалка, мисливство, от просто вітри. І якщо холостяк, ви подивіться, що деколи в нього кімната нагадує пещеру. Це таке природнє середовище для перебування, да, естественна середа обитання. Один казав, каже, був холостяком, все було розкидано, знав, де що лежить. Прийшла жінка, все поскладала, нічого знайти не годен. Тому, чоловіки, не дивуйтеся, що нас тягне десь от на природу. В жінки, навпаки, відчуття прекрасного. От жінка, вона приходить в кімнату, вона бачить 400 деталей. І тому, коли жінка вертається з чоловіком з гостей, каже, ти бачив, який в них килим на підлозі? А там був килим, да? Ти що, не бачив? Ну я що, заглядаю, ми, чоловіки, не помічаємо. Жінці, а квіти, для жінки квіти. Ну що таке для жінки квіти? Ну це все. Ми, чоловіки, на квіти дивимося, ну, може не всі, але більшість чоловіків на квіти дивляться як на непотрібну річ. Ну, перше, неїстивне. Друге, що довго не стоїть. Купив і знов треба купляти, правда? І третє, що дорого коштує. А для жінок квіти. В нас, знаєте, в нас от, ми створені в різному середовищі, і тому ми такі різні. І коли чоловік каже, давай от відпочинемо, давай, давай десь підемо, там от в похід, давай десь підемо. Жінка каже, ні, давай от камін запалимо, от і посидимо, чашечка чаю, от квіточки, книжку почитаємо, поспілкуємося. Давай, ми різні. В жінок потяг до прекрасного. Чоловіків так влаштовує все, в переважній більшості. Ми створені з різним призначенням.
Жінка створена як помічниця чоловікові. В чому? У всьому. Тому, сестри, чим займається ваш чоловік, допомагайте йому в тому. Яку роботу він робить, яке служіння він несе, будьте йому помічницею у всьому, скрізь, постійно. І я рекомендую дружинам служителів бути там, де ваш чоловік. Дуже добре, коли чоловік займається працею, чи то звичайною, чи то духовною, а жінка йому допомагає. І навіть світська поговірка говорить, найкраща спілка – це чоловік і жінка. Добре, коли чоловік і жінка разом в бізнесі, разом в служінні, разом в вихованні дітей, разом скрізь. І через те, що ми створені в різний час, з різного матеріалу, різним способом, в різному середовищі, з різним призначенням, ми різні. Ми по-різному поводимось. Ми по-різному дивимось, ми по-різному думаємо, говоримо, переносимо біль, сприймаємо світ. От як дивиться чоловік? В чоловіка погляд тунельний, вузький, но далеко. Жінка, вона бачить все. В неї погляд такий панорамний, широкоспектральний. І тому, коли чоловік і жінка йдуть разом, то чоловікові постійно треба крутити головою, бо він хоче бачити все навколо. Жінку це може дратувати. Що, куди ти заглядаєш? На кого ти дивишся? Жінка не має потреби крутити голову, вона все бачить. І це не повод для того, щоб один одного докоряти чи оскорбляти. Це говорить про те, що ми потрібні один одному. Що ми повинні кожен своїми сильними сторонами доповнювати слабкі сторони чоловіка, жінки. Чоловіки, ми сильні, фізично сильні, ми витривалі, ми більш аналітичні. Жінки, вони більш інтуїтивні, ніжні, в них відчуття прекрасного. І добре, коли ми своїми сильними рисами взаємно доповнюємо один одного. Ми по-різному дивимося, ми по-різному думаємо, ми по-різному говоримо. От як говорять жінки? Вони говорять здалека, так заходячи, да? Вони говорять натяками, вони говорять метафорами. Там, знаєте, вони говорять іносказаннями. Наприклад, приходить жінка додому і каже, там новий магазин відкрили недалеко від нашого будинку. І чоловік що? Ну, слава Богу, що відкрили, довго його будували. Ну, добре, що відкрили. Він нічого не поняв. Ну, сказали, що відкрили магазин. То добре, що відкрили. Ну, тут глибина.
А він не зрозумів. Вона думає, так ближче трошки. Там з нагоди відкриття знижки сьогодні. Та ніякої вигоди там немає, я вже пересвідчився, вони просто там вверху пишуть ціну дорожчу, а червоним ніби нову, а насправді то та сама ціна. Нема вигоди. Ну, думає, не годен зрозуміти. Вона вже, ну ще підхід такий. Ті сапожки, що ми купили з тобою, я вже в них 3 роки проходила. Ну, правильно кажуть євреї, що ми не такі багаті, щоб купляти дешеві речі. Хороші сапожки купили. Жінка повернулася і пішла на кухню. Через 3 хвилини туди заходить чоловік. І дивиться на жінку. І точно так, як в Писанні каже, але це Лавана інше. Тут тільки що так гарно говорили про магазин, про знижки, про сапожки. Що сталося? Нічого. Він взагалі... Ні, ну що таке? Нічого, ти такий скупий, як твої. При чому? То що ти? Що скупий? Він не поняв. Сестри, чоловікові треба говорити прямо. Дай гроші, мені треба нові сапожки. От все, він намек поняв. А там магазин, знижки, то все. Він може не зрозуміти. І навпаки, якщо чоловік приходить, жінка там на кухні посуду миє, а він так приходить і коло неї так, я тебе люблю. Жінка зразу так, що хоче? Ну, коли чоловік каже, що люблю, або борщу хоче, або сладкого. І жінка зразу, чого? Або того, або того. Жінка вичисляє зразу, чого чоловік хоче. Ми по-різному переносимо біль, втрату крові, температуру. І якщо в жінки температура 38,2 чи 38,5, жінка по дому все робить, каже, щось лоб мокрий. І поміряла 38,5, попила чайку з малинкою і далі пилосос, пральна машина, все вариться. І все. Ну, якщо в чоловіка 37,2, все. Він вже пише завіщання. Покличте нотаріуса. Завіщання. Такий вірш. С лицом измученным и серым на белой мятой простыне, как жертва бешеной холеры, лежит коленками к стене.
Печально стонет, как при родах, трясется градусник в руках, вся скорбь еврейского народа застыла в суженных зрачках. По волевому подбородку струится пенная слюна, он шепчет жалобно и робко: как ты с детьми теперь одна? Вот на кухне стихли разговоры, горит ночник едва-едва, темно, опущены все шторы, у мужа 37,2. Як часом Бог парує таких різних характером, вподобаннями чоловіка і жінку, для того, щоб вони доповнювали один одного, для того, щоб вони, кожен з них сильними своїми сторонами служили своєму спутнику життя, для того, щоб вони допомагали один одному ставати кращими, набувати рис характеру Христового, щоби війти в небо. Чоловіка Бог наділив мужністю, витривалістю, відповідальністю, силою, рішучістю, логікою. Жінку Бог наділив ніжністю, красою, лагідністю, слабкістю, емоційністю. Я вам раджу, брати, завжди радьтеся з жінкою. І якщо ви з жінкою будете мати однодумство в якихось питаннях, питання будуть мати успіх. Якщо ви радитеся з жінкою, і жінка каже, не треба тобі цього, послухайтеся жінку. Брати, то світська поговірка, послухайся жінку і зроби навпаки. Це світська. Бог своєму другові, отцю віри, Аврааму, два рази казав, послухайся Сару. І як скаже Сара, так зроби. Я вам раджу, радьтеся з жінкою. Тому що ми, чоловіки, ми думаємо аналітично. Жінки, вони відчувають інтуїтивно, вони відчувають серцем. А ви знаєте, що серце часто мудріше за розум. Воно часто розуміє більше, ніж розум. І якщо у вас є по якомусь питанню однодумство, це вже свідоцтво двох. Якщо не маєте підтримки, стримайтесь. Помоліться, розважте.
Послухайтеся жінку. По крайній мірі, ви виграєте в тому, що ви послухалися жінку, і вона це оцінить. Тут цілий ряд відмінностей між чоловіком і жінкою. Чоловік, він логічний, жінка емоційна. Він раціональний, вона часто інтуїтивна. Він говорить те, що в нього в розумі, вона говорить те, що в нього в серці. Якщо чоловік і жінка переживають якісь нелегкі моменти, мають якісь хвилювання, то жінка що каже? Давай поговоримо. А чоловікові що хочеться? Помовчати, уйти в себе, да? В ту коробочку, де нічого нема, да? В ту коробочку, де нічого нема, і ти про що думаєш? Каже, ні про що. Жінка не розуміє, як це можна ні про що думати. Да? От. Він схильний пам'ятати суть, але не деталі. Жінку цікавлять дрібниці, деталі, тонкощі, нюанси. Для нього важливо почергово виконувати справи. Жінка одночасно може робити декілька робіт. Да? І коли жінка каже, піди в магазин, там купиш то-то, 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 по дорозі зайдеш там до того, віднесеш те, і будеш вертатися, зачекай, чекай, чекай, чекай. Ти що ти мене? Чекай. Все, він зависає. Йому підеш в магазин, купиш, оце вже достатньо. А ще по дорозі кудись повернути, щось зробити, і потім, вертаючись назад, ще кудись заїхати, там забрати дитину зі школи. Чекай, я зроблю одне, потім буду робити друге. Ти мені вічно от накладеш задач, бери та й сама. Ви чули таке в когось, слава Богу, тут такого нема. Слава Богу, такого. Жінка одночасно може робити декілька робіт, і в неї там в духовці щось уже підходить, запах на всю хату, машинка стирає, прибирає, і вона там ще робить роботу свою там в комп'ютері, в інтернеті, і все. І для жінки це нормально. Для чоловіка треба почергово виконувати завдання. Продовження його особистості є робота. Продовження її особистості є будинок, дім. Про що говорять чоловіки? Про роботу. Про що говорять жінки? Про дім, про сім'ю. Для чоловіка дім – це жінка. А для жінки дім – це хата. Коли жінка каже, йду додому, то це хата її, тут все, що в хаті, оце. Недавно один брат розповідав, вони працюють тракістами. Ну і тракіст, він як їде, буває, що і 2 неділі немає вдома. Да? І він приїжджає, і там діти вибігають, і він так, дітки, дітки, так, почекайте, де мама? Де мама? Все, він їде додому, він їде до жінки. Для жінки дім – це дещо інше. Керується головою чоловік, жінка керується серцем. Чоловік часто почуває себе як втомлений подорожній, а жінка, вона створена в сім'ї і здатна створити в сім'ї оазис або пустиню. От вона творить. І Авраам з Сарою жили в пустині, Але до Авраама в палатку приходили царі. Тобто вона в пустині могла створити от для свого чоловіка Авраама оазис. От для чоловіка слово «любов» означає фінансове та матеріальне забезпечення. Для жінки – увага до неї, спільне проведення часу, гарні слова та невеличкі подарунки. О, я хочу тут зупинитися. Розкажу вам випадок свого життя. В нас на кухні була холодна підлога. Знизу подвал, бетонне перекриття, там тонкий слой ізоляції, тирсоплита і лінолеум. І холодно. В ноги холодно. І я вирішив для жінки зробити подарунок. Вона їхала на навчання в КБІ, і я в неділю ввечері відвіз її на поїзд в КБІ і повернувся, і вже приступив до того, щоб розбирати всю кухню. Ну, уявляєте, це все треба забрати. Весь посуд, всю мебель. Я це все виніс в гараж, там діти помагали, я братів попросив. На другий день ми швиденько застелили пінопласт, ми залили стяжку чорнову. І це ж треба швидко, щоб воно сохло. Потім накрутили по пінопласту, накрутили теплий пол, залили стяжку. І це ж треба, щоб воно швидко сохло. А ти ж не прикажеш тому цементові, да? Щоб він сох. І він же там сохне швиденько. Ми вже по тому цементові, вже він підсох, ми стелимо плитку. 2 часа ночі ми стелимо з братом плитку, вже його дружина прийшла. Каже: Петя, ходи додому, що ти тут робиш? От, чекай, кажу, Таня, ну, пожалуйста. І мені ж треба все вспіти. І от п'ятниця я вечором забираю дружину з поїзда. І знаєте, був білий лінолеум і стоїть коричнева плитка. Вся мебель на місці, вся посуда на місці, все на місці. І дружина заходить, і теплий пол. І вона так пройшлася по цьому теплому полу. А я ж сиджу і чекаю, да? Ну, просто зараз вона, ну, там, розплачеться від щастя, там, підпригувати почне. Вона так пройшлася, а я ж чекаю, я ж тут 5 днів такий Армагеддон мав. Слухайте. І я вже підказую, ну як? А вона каже, нормально. Я думаю, і це все? І я тоді зрозумів, як ми по-різному відносимось. Жінки, зрозумійте нас, чоловіків.
Дуже часто жінки ведуться тільки на слова, на якісь обіцянки, на якісь дріб'язкові речі і не цінують порою того великого, що роблять чоловіки. Для нас, чоловіків, зробити щось або матеріально турбуватися – це проявляти любов. Пробачте нас, що ми не завжди буваємо такі, ніжні, такі делікатні, що там листочок, там пісімко написали, там «я тебе люблю», там стікер приклеїли з сердечком, там, я кажу, там квіточку подарили. Натомість, коли не стало дружини, у нас в хаті було багато місця, і я запропонував, щоб місіонерська сім'я жила в нас в хаті. От, щоб вона всім користувалася, просто щоб жила. От те, що є в холодильнику, їжте, от все, за воду, за світло не потрібно платити, їжте. І я от подивився, вони зовсім інші. От в них маленька дитина, в них нема грошей, нема нічого. Я собі думаю, чоловіче, ну йди на роботу, ну шукай роботу, ти місіонер, але шукай роботу, ставай до роботи, знайди хоч якусь копійку. Вони сидять, щось мені там розкаже, щось якусь квіточку приніс. І вони півдня, мала дитина, вони там щось жебонять один з одним. Та я би вже, слухайте, півміста обходив, ну я би вже роботу знайшов. Понімаєте? Ні, вона щаслива, він щасливий. Як будемо далі жити, Господь усмотрить. От, і все. Ну, я не такий. Можливо, ще тут є теж такі неправильні, да? От, як я. Я не такий. Я розумію, що за дітей треба турбуватися, за дружину треба турбуватися, в тому числі і матеріально. Да, і ніжності потрібні, і то потрібно, і то потрібно. Але, сестри, скільки я спостерігаю, десь хтось скаже гарне слово, і жінка вже падає в спокусу. Бо він мені не говорить гарних слів. Ну, навчіть його говорити гарні слова. Ну, якщо він не говорить гарних слів, ну, але якщо він турбується, сприйміть це як прояв любові. Ми різні. І ми порою не вміємо так проявити любов, як би ви цього хотіли. Да? Є ця книга «П'ять мов любові». І є жінка, для якої потрібні слова, а для якої потрібні подарунки, а для якої потрібно просто допомога в роботі, а для якої потрібно просто спільно проведений час. Вчимось любити один одного. Чоловіки, для нас. Знаєте, ми порою так раз, от, за 5 днів теплий пол, з плиткою, з усім, з роботою. І в кінці тинь, один бал. Рано проснулися, я тебе люблю, тинь, один бал. Пішли там зуби почистили, вмилися, приходите, ти дуже гарно виглядаєш, тинь, один бал. Вам дали каву, ви кажете, яка прекрасна кава, ти так в мене вмієш готувати, тинь, один бал. Слухайте, ви ще з дому не вийшли, слухайте, ви вже стільки балів заробили.
Пішли там раз з роботи, прислали смс-ку, квіточку. Квіточку по смс, да? Прислали, тинь, 1 бал.
Вона дешевша.
Да, вона дешевша, да. Да. Йшли додому і купили букетик, купили квіточку, і прийшли, тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Понимаєте? І вже ближче к отходу ко сну, слухайте, вже стільки балів заробили. Вас очікує, прекрасна третя серія. Тому так, це не є якась хитрість, це не є маніпуляція, це розуміння один одного, розуміння того, як ми влаштовані Богом, і поступати відповідно того, як ми влаштовані Богом. І так добре для дружини, і так добре і для нас.